Хімія тільки тоді стала точною наукою, коли взяла до рук терези, казав Менделєєв. Заслуга впровадження у хімічні дослідження кількісних методів, а особливо точного зважування, належить французькому вченому Антуану Лорану Лавуазьє. Його працями завершився процес перетворення хімії на науку. Він народився 26 серпня 1743 року в заможній родині прокурора Паризького парламенту. Вже у ранньому дитинстві Антуан проявив неабиякі здібності до навчання, які заохочувались усілякими способами. Під впливом батька він скінчив престижний коледж Мазаріні, а потім юридичний факультет Сорбони, але адвокатом так і не став. Окрім юриспруденції, Антуан старанно вивчав геологію, фізику, ботаніку, фізіологію, літературу та навіть писав драму. Він довго не міг зупинити свій вибір на чомусь одному, лише прослухавши лекції відомого хіміка Гільйома Руеля, які супроводжувалися чудовими демонстраційними дослідами, зрозумів, що його покликання – хімія. У 1765 році 22-річний Лавуазьє взяв участь у конкурсі на краще освітлення вулиць Парижа і виграв його. На протязі кількох років він брав участь в експедиціях по складанню геологічної карти Франції, під час яких отримав матеріал для досліджень з мінералогії та хімії. Їхні результати відчинили перед молодим вченим двері Академії наук. У 25 років йому надали молодше наукове звання ад'юнкта при академії, а 4 роки по тому він став її дійсним членом. У 1771 році Лавуазьє одружився з Марією Польз, дочкою заможної та впливової людини. Незважаючи на те, що наречена була удвічі молодша за Антуана, цей шлюб виявився щасливим. Вчений знайшов у дружині однодумця та помічника. Марія, учениця знаменитого художника Давида, робила ілюстрації до праць чоловіка, допомагала йому в хімічних дослідах, вела лабораторний журнал. Вигідний шлюб дозволив Лавуазьє поліпшити своє фінансове становище. Значну частину коштів він витратив на спорудження та обладнання хімічної лабораторії, де протягом 15 років проводив експерименти. Визначною рисою досліджень Лавуазьє було те, що він систематично використовував кількісний підхід. Кожного разу під час досліду вчений зважував речовину до та після реакції. Це дозволило йому експериментально підтвердити закон збереження маси речовини, яким він надалі завжди керувався. У 1774 році Лавуазьє почув від англійського хіміка Джозефа Прістлі про відкриття ним кисню. Це зацікавило його, і він приступив до вивчення процесів горіння та окиснення. Лавуазьє зміг довести, що під час горіння речовина сполучається з киснем. Раніше вважалося, що горіння – це розкладання, у процесі якого з горючого тіла виділяється флогістон, певна невагома речовина. Киснева теорія Лавуазьє стала першою науковою теорією в хімії. Вона описувала не тільки горіння, але й інші процеси – дихання, бродіння та гниття. Погляди Лавуазьє зустріли серйозний опір. В Германії, на батьківщині Шталя, творця флогіністичного вчення, супротивника Антуана Лавуазьє навіть спалили його портрет. Вчений проводив експерименти з вивчення теплоємності тіл та природи теплоти разом із відомим математиком та фізиком Лапласом. Вони поклали початок новій галузі науки – термохімії.
Винайдені ними прилади для вимірювання кількості теплоти, калоріметри, застосовуються з тією ж метою і сьогодні. Застосувавши кількісний метод у 1783 році, Лавуазьє встановив, що вода, яку вважали простою речовиною, насправді є сполукою кисню та водню. Окрім того, Лавуазьє винайшов дешевий спосіб отримання водню, який використовувався у розвиваючомуся повітроплаванні. В кінці 80-х років разом з іншими вченими Лавуазьє працював над класифікацією хімічних речовин. Він розробив нову хімічну номенклатуру, тобто принцип найменування речовин, що зберігся в основних рисах і до сьогодення. Важливу роль у розповсюдженні та утвердженні нових поглядів зіграв створений ним підручник «Початковий курс хімії». Немало займався Лавуазьє і питаннями, пов'язаними з виробництвом таких важливих продуктів, як сіль, табак та селітра. Ще в 32 роки він був призначений керівником порохових та селітряних справ Франції. Завдяки завидній працездатності та суворому слідуванню режиму Лавуазьє міг поєднувати службові справи з науковими дослідженнями. Ще в молодості Лавуазьє вступив до генерального відкупу, організації крупних фінансистів, що орендували в уряду право на збір податків. Цей крок у житті вченого виявився фатальним. Щорічно відкуп вносив до державної скарбниці певну суму податків, а потім збирав її з населення. Фінансисти, які таким чином отримували величезні прибутки, викликали ненависть у простих французів. На третьому році Великої французької революції Лавуазьє був арештований та засуджений до смертної кари. А за вимагання незаконних поборів з французького народу 8 травня 1794 року Лавуазьє гільйотинували. Дізнавшись про страту, знаменитий математик Лагранж сказав: «Знадобилася тільки одна мить, щоб відтяти цю голову, але, можливо, і століття буде замало, щоб створити подібну їй».